Виберіть правильний варіант. What he decided to do was wait, to wait, waiting. Правильна відповідь: What he decided to do was to wait. Перед нами cleft sentence, або розщеплене речення. Простим було б речення He decided to wait. А ось cleft sentence розщеплюється на два поєднані між собою речення. І це допомагає закцентувати увагу. Ось, наприклад, в нашому випадку ми фокусуємо увагу на рішенні, що він вирішив зробити, так це почекати. What he decided to do was to wait. Але чому саме to wait? Правило таке. Якщо дієслово вимагає вживання інфінітива з часткою to, наприклад, як у нас decide to do something, то саме інфінітив використовується у другій частині. What she wants to do is to sleep. А ось якщо дієслово стоїть у continuous tense або вимагає герундія, то дієслово у другій частині матиме закінчення ing. What I enjoy most is drinking a cup of coffee.